Це приїхали на гречку, ну, синь, стань, стань. Скільки ти там казав? 1,60 м. Стань тако, щоб було. 1,60 м. Це та гречка, що, блядь, 3 тижні сходила, я, коротше, її хотів передісковувати тоді. Пам'ятаєте, я приїхав, кажу, о, гречка зійшла через 3 тижні. Ну, що я вам скажу? Там зав'язі, це тут зверху. Гречка зав'язана, гречка буде. Десь також тиждень і ми її косимо. Ну, вона мені, бля, я ось достаю, бачите, є такі екземпляри, оце ось до мій рост. Ну, не мій рост, 1,80 м екземпляр. Ну, отак от. Як ви бачите, бур'яну, ну тут, де я трактором натоптав. Де я приїжджав, ось доставав, розкладався. Ну, тут спалив, як завжди, чимось ще. Бачите. Отак от. По ноутілу. Ребята, працювати. Я не знаю, де воно береться, воно просто родить. Земля, менше її турбуйте, працюйте, менше переживайте, бо зараз я не кажу, я завідував людям, у яких була гречка тоді, коли цвіла, в мене ще не зійшла. А тепер я тим людям не завідую, тому що в них в такий рост ще вище бур'ян, а гречка десь там внизу. А тут от гречка. А ну ще раз, сину, стань, бо, бля, не повірять. Пішли далі, тако, йди туди далі. Далі, далі. Далі, далі, тако, йди, йди. Стань вдаль. Ні, стань тому, де от тут, бо тут трактор, ну, колеса розвертались бур'ян. Ну тому стань. 1,60 м. Що, запутався чи що? Отак от. Ну, бачите, я не теж там оце, ну, фон. Тут навіть нижче, бо краєвий ефект. З краю менше, а там ще більше пішло. А там далі взагалі. <laughs> Все, всім пока. Будемо косити. Ціни нема, що, блядь. На пшеницю ціни нема, на гречку ціни нема. Що, блядь. Аграрний бізнес, блядь. Пропрацював цього року, треба знайти гроші ще, щоб продати і ще доложити свого кармана, щоб вийти на ноль. От такий бізнес, блядь. Вот так вот, no-till работает. Коли я завідував, не буду брехати всім, бо далі я взагалі боюсь зайти, там даже, мабуть, мій рост там далі. Бачите, там далі. За бур'яном, оце він кусочок маленький. Там далі. Оце от no-till. Цього року він так тяжко починався. Посуха дала. Але от вам no-till, ти посіяв, природа сама знає, коли тобі зробити, як тобі його, щоб воно доросло. І все.